Перші дні містян у Австрії. Тут, у маленькому містечку Бад Радкербург, Олександрія проводить свій другий навчально-тренувальний збір.
Адаптація до ритму, відновлення після переїзду та знайомство з новими умовами. Попереду напружені два тижні, серії з п'яти контрольних матчів, де кожна гра як тест на готовність. Після дороги одразу в роботу. Наскільки важко входити в ритм на зборах в Австрії?
Е, да, перші дні важкувато, е, непроста дорога була, і плюс е, жара, сонце сильно відлі- відрізняється від українських умов, тому треба, думаю, два-три дні для адаптації.
Що очікуєте від е, найближчих спарингів?
Ну, по-перше, це європейські команди, це те, що нам необхідно перед е, іграми кваліфікації. Я вважаю, що це хороші команди, де ми маємо з ними бути на одному рівні, а може і краще, щоб е, якомога далі пройти в Лігі конференції.
Який суперник е, серед запланованих викликає найбільший інтерес у вас?
Я думаю, РІЄКА, тому що це чемпіон Хорватії, якщо не помиляюсь, вони кубок виграли. Це дуже, дуже непогана команда.
Перший австрійський спаринг вже найближчими днями. Суперник – хорватська РІЄКА, а далі ще чотири спаринги зі словацьким Даком, хорватським Славен Белупо, угорським Зе Те Є та сербським Младость. Спаринг-партнери не з простих, але саме такі матчі і дають відповіді на головні питання міжсезоння.
Кирило Олександровичу, як команда адаптується до австрійських умов?
Дуже добре адаптуємось. Сьогодні другий день проводимо вже дворазове тренувальне заняття. Навантаження зростають, інтенсивність зростає. Важко, звичайно, для, в першу чергу, футболістів, але це часть їхньої праці і вона дуже важлива предсезонськи.
На чому ви робите акцент у перші дні тренувань за кордоном?
Акцент більш на фізичних кондиціях. Сьогодні була дуже важка тренування для наших гравців і дуже такі вже більш інтенсивні тренування у нас.
Підготовка у самому розпалі, а контрольні матчі вже на горизонті. Містяни працюють, готуються та стовідсотково викладаються на полі. А ми тримаємо руку на пульсі кожного кроку нашої команди. Слідкуйте за новинами у наших офіційних соціальних мережах. З вами було еф сі о ті ві.